Вітання усім і підписникам, і гостям. Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це і включіть дзвіночок. Канал новий, тому в подальшому для вас саме він буде цікавим і корисним. Сьогоднішнє відео є другою частиною по платформі omdworks. Пройшло вже двадцять днів з моєї реєстрації на цій платформі. Всі ці двадцять днів я виконувала по одному завданню в день вартістю п'ятдесят центів. Зараз на моєму балансі п'ятнадцять доларів. Но ми пам'ятаємо, що за реєстрацію нам давали п'ять доларів. Вже виконувати завдання не дає. Пише, що потрібно купити більший level віпу. Я ж думала, що можна буде тут більше днів збирати шістдесят доларів і вивести. Ну, так як бачимо, в мене рефералів небагато, навіть і цих би десять доларів за двадцять рефералів мене б не спасло. Тому давайте купимо віп один, подивимося, чи зможу я виконувати завдання. Підтверджуємо обновлення. Мій рівень віп один. Я можу заробляти двома завданнями в день. Так. Нажимаємо. Ага. Щоб виконувати ці завдання, на моєму балансі повинно бути сорок доларів. А поповняти я, звичайно, не буду, тому що це все є ненадійні проекти.
Отже, з цієї платформи без вкладень неможливо вивести. На жаль.
Но якщо ви хочете заробляти нормальні гроші, спілкуватися з хорошими і позитивними людьми, а не бігати по таким скам-проектах, які довго не живуть, запрошую вас до нашої спільноти WestHub. Посилання на нашого бота я залишу під відео. В меню бота ви знайдете і посилання на нашу групу. Заходьте, читайте закріплені повідомлення в групі, приходьте на наші голосові чати, на презентації, будемо знайомитися, навчатись і заробляти разом. А ще ми з командою розглядаємо варіант запуску вступного міні-курсу в світ криптовалюти. А для підписників це буде безкоштовно. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях. До наступної зустрічі!